Ну що ж, привіт. Ось вже дуже скоро остання зупинка перед WrestleMania 41. Вже ось-ось відбудеться Elimination Chamber, ну а це прогнози на це шоу, тож до прогнозів. Семі Зейн проти Кевіна Оуенса, несанкціонований матч. Два канадця будуть змагатися на своїй батьківщині, і хтось дуже сильно попуститься. Одразу скажу, я гадаю, що це Семі Зейн. Вже навіть точно не можна сказати, який за рахунком цей матч між цими двома. 50-й, 150-й, можливо. І тут одне з двох: або ми чекаємо супер-мега-ультра banger, або ж провал. Бо на цей сюжет навіть не виділили якогось ефірного часу на щотижневиках, мов всі і так все розуміють. Єдине, за що боюся, так це за злив Кевіна Оуенса і за черговий пуш Семі Зейна. Сподіваюсь, такого не буде, тому моя ставка на Кевіна Оуенса. Тіфані Стратон і Тріш Стратус проти Найя Джекс і Кендіс Лерей. Угу. Тобто 25% усього карду займає ось цей матч. Ну окей. В принципі, до матчу питань ніяких немає, тому що і очікувань також ніяких немає. Єдине питання так це до чого тут взагалі Тріш Стратус? Можливо, я щось пропустив, але до чого вона тут і звідки вона взялась? Дуже дивний сюжет, але чіплятися до нього я не бачу сенсу, тож і гадати на переможця також не буду. Моя ставка на фейсів. Єдине, що цікавить, яку роль тут зіграє Шарлотта Флер, якщо вона взагалі буде, тож подивимось. Оскільки у прогнозах ми розбираємо не тільки матчі, тож на шоу заявлений цілий сегмент із Роком. Хто не в курсі, то Скеля хоче, щоб Коді Роудс став його власним чемпіоном і продав йому свою душу. Угу. Що може бути тут прикольного? Єдине, що спадає на думку, так це heel turn Коді Роудса. І heel turn я маю на увазі не в плані того, що Коді Роудс дійсно приєднається до Рока, а навпаки піде проти нього. Це піде на користь персонажа Коді Роудса та освіжить його, і будемо чекати Коді Лендера або Хомлендера, як він там називається. Але буде дуже смішно, якщо вони півгодини будуть про щось теревенити і ні до чого вони не прийдуть. Так, тож чекаємо. Ну і вони, матчі Elimination Chamber за право битися за титул на WrestleMania. Почнемо з жіночого. Алекса Бліс проти Лів Морган, проти Б'янки Белер, проти Роксани Перес, проти Белі і проти Наомі. Якщо йти за методом виключення, то Наомі точно ні, тому що це смішно, в Белі вже не так віриться, як минулого року, а Роксана Перес це просто буде хороший пуш для основного ростера. Б'янка Белер нещодавно втратила свої титули, тож, в принципі, можливо. Її матч з Ріплі я дуже сильно чекаю, але, будь ласка, не на цій манії. Бо якщо її будуть так сильно штучно просувати, то це буде другий Семі Зейн, ні дякую. Нехай вже повернеться Джейд Каргіл, і вони нарешті завершать цей сюжет. До того, як Лів Морган стала командною чемпіонкою, я боявся, що переможе вона. Чому боявся? Тому що якщо вона переможе, то вона зустрінеться із Ріплі на ринзі не вперше, не вдруге і навіть не втретє. А всі їх попередні матчі були, ну м'яко кажучи, середньої якості, тому ні, дякую. Залишається Алекса Бліс, неутриманий, досить легітимний персонаж після повернення, тому чому б ні. Хоч і на носі її сюжет із Уайтами, але я гадаю, це може навіть підвищити інтерес. Алекса Бліс і Рія Ріплі – це досить незвична вивіска, тому я б на неї навіть глянув. Алекса Бліс вже давно не була на топ-позиціях, тому її треба дуже сильно і активно просувати. І обираючи між Бліс і Б'янкою Белер, я обираю першу, тому що, як на мене, це найкращий варіант із усіх. Ну і головна подія, найголовніший матч, чоловічий Elimination Chamber. Джон Сіна проти Дрю Макінтайра, проти CM Панка, проти Деміана Пріста, проти Логана Пола і проти Сета Ролінса. Не склад, а справжній прикольчик. Тож йдемо знову по порядку. Логан Пол – це спотфести, це ми любимо, це ми хаваємо. Але переможець з нього ніякий, sorry. Деміан Пріст тільки нещодавно вибув із титульної гонки, тож дякую, ні, поступіться іншим. І ось вона легендарна і навіть вже мемна четвірка, у якій перемога кожного буде дуже цікавим варіантом. Я всім серцем вболіваю за працьовитих конячок, а саме за Сета Ролінса або за Дрю Макінтайра. Але скоріш за все, без цього їм і так дістанеться почесне місце на Реслманії. І якщо бути чесним, то я взагалі не пам'ятаю, коли востаннє я впихував сюди посилання на мій телеграм-канал. Ах так, отже воно. Ні, ну а ви що думали, без самореклами тут буде? Ага, да-да, конечно. Тож переходимо, всіх чекаю. Так ось, як би сильно я не вболівав за Ролінса і Макінтайра, вони тут, на жаль, у прольоті, sorry. І що на королівській битві, що тут, залишається два тих же найголовніших кандидата – Джон Сіна та CM Punk. Вони до сих пір продовжують гнати цю історію про те, що у CM Punk на рахунку 0 мейн-івентів WrestleMania. З цього персонажа увагу взагалі не знімають не на секунду. Чого не скажеш про Джона Сіну. Він сказав, що хоче виграти ще один титул, потім оголосив, що він бере участь у Elimination Chamber, і на цьому все. З того моменту не те, що ніяких промок і прогрівів, а навіть взагалі ніяких появ. Я сподіваюся, що це просто пил в очі. Мозгом я розумію, що скоріш за все переможе CM Punk, і йому перемога ця потрібніше. Але я гадаю, що так обділяти Джона Сіну у прощальному турі – це також неправильно, якщо, звісно, він сам не хоче перемогти. Хоч і тройнічок у Мейн-івенті Реслманії ніхто ще не відміняв, але моя ставка все ж таки на останній шанс Джона Сіни, ну а CM Punk все ще магьот, тож він не пропаде і 100% себе ще проявить. Ось такі карти, ось такі прогнози на останню зупинку перед WrestleMania 41 у Лас-Вегасі. Тож чекаємо і виходить до огляду.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я буду заснимать видео про Free Fire.